Вітаємо, друзі, на каналі Житло Є. Сьогодні ми в селі Дзвиняч, село Івано-Франківського району Івано-Франківської області. Це адміністративний центр Дзвиняцької територіальної громади. Знаходиться, розташовано біля підніжжя Карпатських гір на автотрасі Солотвин-Івано-Франківськ, за п'ятнадцять кілометрів від Богородчан, за двадцять вісім кілометрів до найближчої залізничної станції Надвірна і тридцять п'ять кілометрів до Івано-Франківська. Дуже гарна інфраструктура. Амбулаторія, як ви бачите, має і басейн, і водолікарню, прекрасний дитячий, сучасний дитячий садок і не менш гарний ліцей, повна середня освіта для дітей села і найближчих сіл Дзвиняцької громади. Ми оглядаємо, під'їжджаємо до нашого будинку, де будемо робити огляд, ось ворота, і територія всієї ділянки сорок соток землі. І це, мабуть, одна з великих переваг, тому що це близько досить до центру і разом з тим досить так ізольовано від сусідів, хоч сусіди є поруч. Ось ця величезна територія, велика територія, майже пів гектару, це приналежність цього будинку. Найбільший плюс. Для кого цей будинок? Я так думаю, що для людей, які будуть будуватися, тому що є де. Тут можна побудувати не один модульний будинок, а кілька. Ну, а цей будиночок розглядайте як, можливо, тимчасове житло або житло, яке можна покращувати, тому що в цьому будинку досить довго не жили. Спочатку ми ознайомлюємо, дивимося госпбудівлі, це стодола, як ви вже здогадуєтеся, досить висока, суха, досить багато сіна. От. Добре провітрюється і разом з тим захищена від дощу.
Багато дерева тут використано, там така невеличка стайня і е, праворуч щось на кшталт майстерні. Майстерня і разом з тим тут дві ями, тобто, ну, такі два погреба, підвала, пивниці. І тут ще теж є вихід на стріх, і там ще сіно. А, а, це ми оглядаємо, і ось вони, ці дві ями, зараз ми їх добре бачимо. Це майстерня. Тут пару старовинних шаф, досить багато автентики для любителів. Ну, чи потрібно таке приміщення? Так, звичайно, для інструментів, для якоїсь роботи воно потрібно. Ділянка з боку стодоли, ось в, в кінці цього городу, закінчується потічком. Потічок – це не приналежність приватної власності, так, але він поруч, і це досить зручно щось видумувати, не загороджуючись від потічка, можна. Ну, а це будиночок. Будиночок має п'ятдесят два квадратних метри, він газофікований, з електрикою, криниця на території є, в саду там далі. От, вода підведена до будинку, як нам сказали, але на кухні ми її не побачили, ну, при живому огляді розпитаєте. Підходимо до будинку. Спочатку ось такі звичайні двері жовті, як ми побачили, а потім ось такий коридорчик, оббитий пластиковою білою вагонкою. І далі досить, так, ми ще раз заходимо, от звичайні жовті двері, заходимо в невеличкий коридорчик, оббитий вагонкою. Будинок дерев'яний, я, здається, вже це сказала. І далі з цього коридорчику от ведуть досить міцні, гарні, подвійні і ще раз подвійні двері. Вони ведуть нас в кімнату. Вона є якби центральною, з неї розходяться двері в одну кімнату, невеличку спальню, і в другу більшу, більшу кімнату. Це, скоріш за все, кухня. Вона має піч, кімната оббита пластиковою вагонкою і стеля теж пластикова.
Оглядаємо ще. Підлога дерев'яна, з усього видно, що підлога не гнила. Так, це ще, це перша ще кімната з виглядом на кімнату маленьку спальню. Заходимо в маленьку спальню. Вона десять-дванадцять квадратних метрів з одним віконечком, диваном і шафою. Фарбовані білені стіни, дерев'яна підлога. А це вже кімната праворуч, якщо з кухні. Вона трошки більша, ну, шістнадцять квадратних метрів, точно є. Два вікна, пластикові стіни, дерев'яна підлога, пластикова біла стеля. Ця кімната має окремо свою піч. Як і на кухні, так і в цій кімнаті до печі підведений газ. Ось тут навіть є плита. І з цієї кімнати ще є двері на невелику веранду. Ось ці двері. І ми зараз оглянемо ще невеличку дерев'яну веранду. Ось вона така досить довга, в склі одинарному. Ну, можливо, вона теж захищає будинок від лишньої вологи і так далі. Ось такий будинок. Я передбачаю ваші зауваження, дорогі мої глядачі. Але як будинок, який має сорок соток землі, можливо, як тимчасове житло, де є газ, де є електрика, де є вода, і для побудови, можливо, нового будинку, ось ми ще раз оглядаємо ділянку, то варто розглянути, варто. Вартість всього цього, цього домогосподарства вісім з половиною тисяч доларів. Торг присутній, розумний торг присутній. Це ви будете обговорювати вже з власником при зустрічі. А я вам дякую за увагу. Підписуйтесь на наш канал, кожні чотири дні ми викладаємо нові відео.
За нашу роботу оцінку, уподобайку і коментар. До зустрічі! Заходьте на наш канал.